Ще один каталог, будь-які елементи. Що таке елементи? Шафа — це елемент, комод — елемент, ліжко — елемент, тумбочки — елемент. Наприклад, треба комусь шафу двохдверну, ширина шафи 1 метр. Ціна шафи там 4900. Ціна комода 5500. Доставка безкоштовна. Ціна ліжка такого там 6200. Ціна двох тумбочок 3800. Ціна тої шафи 7200. Довжина шафи 1,50 м. Ціна такого комода на 1,40 м 5200. Тобто будь-який елемент з тих всіх меблів, він відправляється безкоштовно. Цей каталог можу вам скинути. Доставка, кажу, безкоштовно, будь-які елементи мають свою ціну. Оцей комод має теж свою ціну 5500. Всі такі довгі комоди, вони коштують по 5500. Тобто з тими меблями можна меблювати будь-що, чи офіс там, чи передпокій прихожу, чи спальню, вітальню, офіс, будь-що. Тобто і не обов'язково брати під замовлення, тому що доступно купляти вже готові меблі, і ви не будете тратити час і лишніх зусиль. Там схема збірки буде, все буде. Так що кому треба, можу цей каталог скинути, і дитяче є, і ліжко односпальне, все, що треба, тут все є. От, відправка прямо йде з фабрики, так що кого цікавить, то напишіть мені в приват, я вам скину каталог. І все. Після того, як ви напишете мені в приват, то я буду вам казати, дайте номер вайбера, щоб я вам на вайбер скинув цей каталог. Ну, бо TikTok не пропустить каталог.